Чи є у вас конфлікт з президентом Зеленським?
Я стаю англійською королевою.
Чи готові ви до співпраці?
Я буду звертатись і до судів.
Знову виникла ця тема віденських домовленостей.
Це брехня.
Треба домовлятися з олігархом Коломойським.
Іде політична боротьба за контроль над столицею.
Можливо, ви хочете залишити цю політичну арену і перейти на спортивну.
На спортивну? <laughs>
Офіс президента Зеленського хоче добитися звільнення Віталія Кличка з посади глави ка ем де а. Про цей конфлікт ми будемо говорити з Віталієм Кличком. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Кличко, Офіс президента ініціював ваше звільнення з посади глави ка ем де а. У зв'язку з цим ви увійшли у відкритий конфлікт з Андрієм Богданом. Чи є у вас також конфлікт з президентом Зеленським?
Все те, що робиться, воно антиконституційне. Це перше, це порушення закону. В першу чергу порушення закону про столицю. Конфлікту на якого не було. Президент не може звільняти, чи Богдан, як він подає, не може звільняти, тому що в законі про столицю прописано. І виконавча, і законодавча влада в місті Києві об'єднуються в обличчі Київського міського голови. І мер міста, який виграв вибори, повинен признач... бути призначеним головою ка ем де а. Це не мій конфлікт, це конфлікт, я не відстоюю себе, мені крісла і посади не потрібні. Я відстоюю право киян обирати владу, яка повинна бути стовідсотково підзвітна перед киянами.
Які ризики виникають, якщо посаду глави ка ем де а і міського, міський голова – це різні люди?
Ступор влади, тобто місто не зможе робити, працювати. І, ну, я можу, знаєте, як порівняти. Ви сідаєте в автівку, у якій є два водія. Ви кажете, що їм потрібно кудись їхати, і у кожного є свій план. Кожен е, керує в своєму напрямку. Це може статися аварія. Зараз я відчуваю, іде політична боротьба за контроль над столицею. Я зустрічався з президентом, я зустрічався з паном Богданом і казав, що ми повинні об'єднати наші зусилля, і у нас багато викликів. Якщо вам потрібно боротись, і київський міський голова вас не влаштовує, тому що він не є членом вашої політичної сили, будь ласка, давайте робити дострокові вибори.
На яких умовах ви все ж таки могли б погодитися звільнитися з посади глави ка ем де а?
Це означає, що я залишаюсь мером столиці, кияни очікують від мера подій, але я не, не відповідаю за всі, за інструменти реалізації очікувань, які надали мені кияни. Змін в місті Києві. Тобто я стаю англійською королевою, але тим не менш несу відповідальність. Ну, це неправильно.
Якщо все ж таки дійде до того, що буде призначений главою ка ем де а, приміром, Олександр Ткаченко, ваші дії, чи готові ви до співпраці?
Я буду звертатись і до судів, і до міжнародної спільноти, тому що це руйнування самоврядування. І я розумію, що у нас є конфліктне законодавство, воно не, не оптимально. Таку ж саму річ зробив Янукович. Коли не мав кандидата на посаду київського міського голови, він відсторонив мера, призначив свою людину, і місто жило без мера майже три роки. До чого це привело? До Революції Гідності.
Андрій Богдан стверджував, що йому нібито пропонували хабар, аби ви залишилися е, на посаді глави ка ем де а. Ви вимагали назвати прізвища цих людей. Ці люди взагалі існують? Чи знаєте ви ці прізвища?
Ну, зараз іде е, така війна по дискредитації. Мене, як київського міського голови. Якщо пан Богдан, голова офісу, розповсюджує чутки, чи може бути правдиву інформацію, я не знаю, я вперше про це почув, що хтось йому пропонував такий величезний хабар двадцять мільйонів доларів. Я звернувся до НАБУ і вимагаю провести розслідування. Таку людину я не уповноважував, я вперше це почув від пана Богдана. Хай він надасть факти, зробиться розслідування. Якщо це е, неправда, хай він вибачається. Якщо правда, таких людей потрібно при, при, е, привести до відповідальності.
Ви, у свою чергу, заявляли, що е, Офіс президента Зеленського хоче, щоб ви усі свої дії узгоджували з окремими людьми. Е, можете сказати, що, е, з ким е, ви мали б узгоджувати?
Мені зателефонували по закрито по спецсвязі пан Богдан і запропонував узгоджувати всі дії з паном Ткаченко, який є головним продюсером каналу один плюс один. Друга людина, людина, яка працювала тут, була звільнена. Це Вавріш, він відомий забудовник. Ми знаємо, що проєкти, які є в місті Києві, також є спільними проєктами і пана Ткаченка, і пана Вавріша. Я запитав пана Богдана, я готовий координувати дії, якщо він зможе назвати, яку офіційну посаду ці люди мають. Якщо вони не мають ніяких офіційних посад, я, як київський міський голова, не буду звітувати перед людьми, які відповідальність не несуть.
Богдан також закидає вам, що ви не контролюєте Київраду і вимушені нібито домовлятися так званими смотрящими.
Кого нам має на увазі пан Богдан? Чи взагалі такі смотрящі існують в Києві?
Гарне питання до пана Богдана. Ще раз хочу сказати, ви знаходитесь зараз в кабінеті мера. Я особисто відповідальний за це місто. І жодна людина, яка приймає рішення замість мера, в місті не існує. Все інше – це, вибачте, будь ласка, брехня.
Чи можете ви зараз сказати, що ви дійсно контролюєте Київраду?
Київраду контролювати неможливо, тому що в Київраді представники різних політичних сил. Ми домовляємося, якщо виникають конфлікти, якщо виникають недорозуміння, ми всі збираємо за круглим столом, і на протязі останніх п'яти років у нас ніколи не було протистояння, ми завжди знаходили спільні точки дотику.
Під час цього конфлікту знову виникла ця тема віденських домовленостей між вами, олігархом Фірташем, Льовочкином та Порошенком. У квітні дві тисячі чотирнадцятого, що ви нібито отримали відповідно до цих домовленостей посаду глави ка ем де а. Зараз треба домовлятися з олігархом Коломойським.
Це брехня. Посаду ка ем де а я отримав тільки на підставі того, після того, як виграв мерські вибори. І домовлятися з кимось, призначити, якщо кияни тебе не обирають, це неможливо. Це також маніпуляції. Не таємниця, що пан Богдан довгий час працював з паном Коломойським, був його адвокатом. Не таємниця, що канал один плюс один, який співпрацює довгий час з новою командою. І не таємниця, що в Україні на сьогоднішній день, на жаль, залишилась велика залежність від впливових людей, яких називають олігархами, які контролюють великі фінанси, які контролюють медіапростір.
До речі, пан Богдан назвав і вас серед кандидатів на посаду глави ка ем де а. Як ви це розцінюєте?
Я розцінюю це тим, що він розуміє, що знявши чи не призначивши Кличко на цю посаду, він порушить закон.
Ви стали фактично єдиним з попередньої влади, хто пішов на відкритий конфлікт з ЗеКомандою. Чи плануєте ви або маєте таке бажання об'єднатися з іншими політичними силами, які теж там, може, невдоволені?
Я не йду на конфлікт. У мене є можливість жити в Німеччині. У мене є можливість жити в Сполучених Штатах, в будь-якій країні світу. Я хочу жити по тим же самим стандартам, які є в європейських країнах, у себе вдома. І взяв на себе завдання змінити країну. Тому я стояв на Євромайдані. Тому я захищав вибір європейський, демократичний вибір кожного. Це мої принципи. І за них я буду боротись.
Що саме ви відповіли пану Олегу Ляшку на його пропозицію про об'єднання зусиль, як він висловився, проти зеленої чуми?
Я отримав цю інформацію з соціальних мереж. Я, тобто розмов у мене з ним на цю тему не було. І Я думаю, що краще такі питання задавати пану Ляшку.
Колишній заступник адміністрації президента Януковича Андрій Портнов намагається ініціювати кримінальне провадження проти вас. Йдеться про нібито розкрадання київської землі. Що ви можете відповісти на такі закиди?
Я можу сказати, що це зроблено виключно для медіаефекта. Привернути увагу і поставити Кличка в негатив. Землю розкладати це неможливо, для цього потрібно пройти всі комісії. Для цього депутати Київради повинні проголосувати, отримати висновки департаментів, які відповідальні за це. І все це, більш того, абсолютно прозоро. Я переконаний, що ці закиди, вони як мильна бульбашка лопнуть і побачите наступні дні, вже нічого не буде.
Андрій Портнов заявив, що вас нібито допитали в Д Б Р. Чи можете ви це підтвердити чи спростувати?
Мене не можуть допитувати, я проходжу як свідок і можу давати тільки а, свідчення. Пан Портнов – це представник Януковича, який п'ять років сидів в Росії, зараз він повернувся. І, на жаль, така тенденція, що багато людей, які тоді були відповідальні і були в команді Януковича, зараз повертаються, і е, це нагадує помсту. Помсту за те, що їх усунули. Помсту за те, що країна тоді вибрала європейський шлях на е, розвитку. Тільки з цим я це пов'язую.
Чи можна вважати, що є загроза, що Україна ем, не буде йти проєвропейським курсом?
Є така загроза. Це не таємниця, і е, Росія робить все для цього. І можу сказати, що будь-яка дестабілізація е, може привести до закінчення існування України. Ключова відповідь і нашим друзям, і нашим ворогам, я багато разів казав, наш успіх. І нам потрібно всім представникам, які знаходяться в Україні, робити все для того, щоб покращувати рівень е, життя людей.
Можете назвати три найважливіші ваші досягнення на посаді мера Києва?
Ключове. Місто Київ – остров благополуччя порівняно з іншими депресивними регіонами. Відсутність безробіття, найвищі заробітні платні в країні і найбільші інвестиції в країну.
Що вам не вдалося зробити і що завадило цьому?
У мене багато планів, що я хочу зробити. З острова Гідропарк я хочу зробити український Діснейленд. І ми вже на шляху До цього я це зроблю. Я добудую міст Подольсько-Вознесенський, який будується більше двадцяти років. До кінця наступного року ми плануємо вже автосполучення між лівим та правим берегом. І дуже радий, що місто Київ входить в десятку інноваційних міст світу. Розумне смарт-сіті, яке ми розвиваємо. Досягнень багато, але ще більше у нас залишається викликів, які нам потрібно подолати.
Напередодні ви зустрічалися з екс-мером Нью-Йорка, а нині адвокатом Трампа Джуліані. Про що йшла мова? Е, можна вважати, що в конфлікт е, вже входить велика політика, чи як?
Ми знайомі з паном Джуліані вже близько п'ятнадцяти років. Він завжди підказує, завжди дає поради і є великим другом України. Дійсно, ми спілкувались про Україну, ми спілкува-, розпілкувались про реформи, ми спілкувались про самоврядування. Тобто дискусія була про події, які відбуваються в Україні.
Ви зараз не шкодуєте про те, що ну, фактично відмовились балотуватися на посаду президента в чотирнадцятому?
У дві тисячі чотирнадцятому році було б дивно виглядало, коли люди, які стояли по одну сторону барикад, починають боротися один проти одного. В той момент, коли йшло захоплення Криму, Донецьку, Луганську, а хтось змагається за владу. Я був переконаний і звернувся до всіх, ми повинні підтримати найрейтинговішого кандидата, який має великі шанси виграти в першому турі. Я переконаний до сьогоднішнього дня, я зробив в цей момент правильне рішення. Якщо б ні, хто знає, проєкт «Новорусія» міг би бути не тільки в Луганську чи Донецьку,
Чи є у вас натхнення продовжити політичну кар'єру, чи, можливо, ви хочете залишити цю політичну арену і перейти на спортивну?
на спортивну. <laughs> Всьому свій час. Я в спорті з братом все, що можна було, зробили, і олімпійські золоті медалі, і пояси чемпіону світу маю. Навіть ми зібрали всі пояси, які тільки були. Відверто хочу сказати, ця робота дуже тяжка. Вона невдячна. Але я отримую велике задоволення, коли до мене підходять люди і кажуть «дякуємо». І це дає сили. Я знаю, що ніхто на моїй посаді краще б не зробив. Працюю двадцять чотири години на добу.
Коли прийде новий уряд, може буде прийнято рішення про нову главу ка ем де а. Чи готові ви? Що будете робити?
Я краще можу бути, ніж хто інший. Знаю одне правило. Без боротьби перемоги ніколи не буде. Я буду боротися.
Дуже дякую.
Дякую вам.